Всім привіт! З вами Макс, ви на каналі YouTube Chucha T V. Сьогодні в нас у рубриці тестування три де зразків. На моєму ось такому цікавому стенді, ви його всі пам'ятаєте. І сьогодні ми будемо, за вашими проханнями, тестувати дуже цікаву технологію. Називається Multi Jet Fusion, M J F. Дана технологія – це спікання порошка. І вона відрізняється від попередньої технології, яку ми також тестували, S L S. У S L S ви знаєте, що спікання відбувається лазером. Порошок плавиться, іде процес сушки, це досить тривалий час, наприклад, на детальку може піти десь приблизно там тридцять годин, щоб отримати кінцевий результат. У M J F ситуація інакша, адже використовується також сировина П А дванадцять, тобто нейлон, він пропитаний хімічними сполуками, і потім йде запікання інфрачервоним світлом. Завдяки цьому скорочується процес виготовлення деталі майже втричі, на відміну від S L S. Також деталі з M J F менше набирають вологу, бо вони менше пористі, аніж S L S. Ну і вони більш потужні та міцні. Але це ми з вами перевіримо вже на стенді, наскільки це правда. Якщо придивитися, бачимо ось такі шари. Тобто деталька надрукувалася не лежачи, не стоячи, а навпіл, тобто під кутом. І це, в принципі, говорить про те, що у нас будуть, скажімо так, середні показники міцності. Не самі потужні і не самі слабкі. Давайте перейдемо до тестування. Одягаємо спеціальне посадочне місце, фіксуємо вагами. А тепер для порівняння давайте протестуємо досить цікаві зразки від нового виробника, який, можливо, найближчим часом вийде на ринок. Ось ці зразки були надруковані температурою двісті двадцять п'ять градусів. Досить низька, як для пі джі пластика. Але це добре, тому що друкувати таким пластиком набагато легше, повірте, я з цим стикаюсь майже кожного дня. Ще на деталі присутня невеличка переекструзія зверху. Вона пов'язана якраз з коефіцієнтом розширення матеріалу. Він трошки більший, аніж у конкурентів. Тому при друці бажано ставити поток філаменту десь дев'яносто сім відсотків. Тоді буде все ідеально і буде гарненька рівненька поверхня. Я цього не робив, щоб у мене були всі зразки однотипні. Але саме головне для нас – це стабільність прутка. один сімдесят п'ять, один сімдесят п'ять, один сімдесят шість, один сімдесят чотири. Трошечки прокрутимо і поміряємо знову. один сімдесят п'ять, один сімдесят три, один сімдесят п'ять. Я можу сказати, що пруток майже ідеальний, тому що допуски дозволяють плюс-мінус три відсотки. Бачимо такий блиск, ця деталька друкувалася ось так лежачи на столі, тому вона буде найпотужнішою. В самому вузькому місці у нас чотири міліметри на два міліметри. Ось ця деталь була надрукована стоячи. І ми розуміємо, що в цьому місці досить часто відбувається оплавлення, тому що все ж таки досить маленька поверхня, вузенька і йде перегрів від хотенда. Цю деталь будемо тестувати на згин. Січення у нас сім на чотири одинадцять. Деталь зігнулася, але не вломилася. А ось ця деталька друкувалася стоячи, тому вона буде менш потужна, аніж попередня. А ось ці зразочки були надруковані вже при вищій температурі двісті тридцять градусів. До речі, хочу звернути увагу на ось ці зразочки. Цей зразок у нас був надрукований вологим філаментом. Бачимо павутиння, неякісна геометрія. А ось цей зразок був надрукований вже сухим, просушеним, і бачимо, що кінцевий результат відрізняється суттєво. Спочатку перевіримо вологий філамент. І для порівняння ес ел ей принтер на згин чотири на сім в самому вузькому місці.
І так, шановні глядачі, давайте підведемо коротенько підсумки. У мене є ось така зведена табличка по різним виробникам. Ви пам'ятаєте всі ці тестування. Найкращим філаментом на сьогоднішній день у нас в Україні можна вважати три де філамент. Саме я маю на увазі пі джі пластики в кольорі чорний. сорок три на розрив, це два на чотири лежачі. І десять і два на згин, це також лежачі, але чотири на сім. А стоячи, це також дуже важливо, адже коли деталь у нас стоїть, вона пошарово стає найслабкішою, на відміну від лежачої моделі. І, звісно, нам потрібно, щоб і в такому плані була міцна деталь. І тут три де філамент показує один із найкращих показників. А ось стоячи на згин, у нього тут якісь були вади. Щось не так, можливо, десь я роздрукував, а можливо, дійсно десь якась невеличка похибка. Адже дуже багато залежить ще від того, чи сушений пластик, яка підібрана температура. Я експериментую з температурами, тому, звісно, проводжу декілька тестів. І сьогодні у нас було не виключення. І так, переходимо до самого цікавого. Multi Jet Fusion, тобто M J F. Порошковий друк дійсно класна річ. Класна річ, тому що все ж таки деталі стають більш точніші, друкуються, гарніші, презентабельніші, і це зовсім інший рівень, на відміну від еф ді ем друку. Але, як ми бачили, той же самий ес ел ес друк, тим же пі а дванадцять показує ну просто страшні результати, двадцять три кілограми, найнижчий, якщо стоячи дев'ять і дев'ять, шість і дев'ять, чотири і сім, тобто все червоне. Це дуже погані результати, і я тестував декілька разів. Можливо, проблема була в самому пі а дванадцять, якийсь неякісний, можливо, принтер погано налаштований був. Але, чесно кажучи, я був дуже здивований, тому що він погані результати показав. Ну і пам'ятаємо, що ес ел ес деталі, вони пористі, набирають вологу і, е, вони легкі, але в той же час і крихкі, слабкі. Якщо ж порівняти з Multi Jet Fusion, те, що ми сьогодні з вами тестували, на жаль, у мене були зразки тільки, скажімо так, не стоячі і не лежачі, а наполовину, я би так сказав. Тобто вони під кутом були надруковані, але віднести їх можна все ж таки більше до два на чотири стоячи. Тому що там поверхня дуже мінімальна тримання, і в такому положенні тридцять два кілограми, друзі, це реально десь рівень ес ел ей принтер.
Ви згадайте, будь ласка, останні наші тестування. S L A принтер показав ну просто колосальні результати. сорок один кілограм. Це рівень три D філамента, тобто два на чотири наймаксимальнішого. тридцять один і шість. Тут він зовсім порвав навіть три D філамент. десять і чотири, сім і п'ять. Ну, катастрофічно класні результати. S L A друк. Але ми пам'ятаємо, що S L A деталі, вони крихкі. Якщо впаде на долу, там, на бетон чи на метал, можуть розкришитися, розбитися. Та вони досить потужні. І S L A принтери дають дуже класну точну геометрію. Multi Jet Fusion — це щось між S L A та S L S. Причому досить точно, якісно, потужно, менше пористості, менше набирає вологості і видає ну також дійсно круті результати – тридцять два кілограми. На жаль, інших зразків в мене немає, тому хотілося б, звісно, перевірити, але і так, чесно кажучи, я дуже-дуже здивований. Якщо вибирати між е, цими трьома е, технологіями, е, то, звісно, S L A буде цікавіший і дешевший. Якщо ж вибирати між Multi Jet Fusion і порошковим S L S, то, звісно, цікавіше буде Multi Jet, тому що і потужніший, і надійніший, і гарніший, і точніший. Ну і останнє тестування — це no-name виробник, який зараз поки що не називається, тому що він намагається покращити результати. І, чесно кажучи, для тестових зразків досить і досить гарні показники. Сьогодні для нас дуже гарний досвід отриманий був і для багатьох друкарів, тому що ми перевірили цього виробника, цього пі джі пластика чорного кольору в двох варіаціях, верніше в трьох варіаціях. З низькою температурою друку двісті двадцять п'ять градусів ми бачимо, що температура занижена дає нижчі результати механічні властивості, е, нашої деталі. тридцять два, сім і шість, тут червоне бачимо. Якщо підняли трошечки температуру двісті тридцять градусів, всього на п'ять градусів, ми отримуємо вже на три кілограми потужніше, а тут і зовсім дев'ятнадцять, десять і вісім, чотири і три. А коли вже поставили двісті тридцять градусів, тобто підвищену температуру, та ще й просушили, дивіться, як сушка реагує, реагує на механічні властивості. тридцять шість і чотири, півтора кіло додали, двадцять три кілограми, десять і дев'ять і сім і три. Попереднє тестування зразків мені сподобалось. Але головний висновок полягає в іншому. Якого б ви не обрали виробника, будь-якого, завжди сушіть пластик та підбирайте правильну температуру. Тоді ви отримаєте найпотужнішу міцність ваших деталей. А це для нас, для друкарів, дуже і дуже важливо. Я дуже сподіваюся, що це відео вам допоможе в роботі. З вами був Макс. Всім добра!